Я схожу на классические концерты. Но сейчас вот э, за лето и осень пока не была. А так кантус, э, если народный хор, в театр хожу.
В філармонії, е, ну, симфонічний оркестр.
Я в основному у санаторіях там є, приїжджають концерти закарпатські, дуже і, і багато артистів знаю так особисто. Та, а так у театр рідко, рідко ходжу.
Ужгород дві тисячі тринадцять.
Востаннє я була на концерті, присвяченій Дню міста Ужгород.
А на дні юриста. Так, я був останній раз на цьому концерті. А перед тим був на дні Ужгорода. Ну, типу, не бачив різниці.
Ну, я, якщо чесно, не скажу, не пам'ятаю.
На концерті тільки що в Ювентусі у нас були, там студентська осінь є, там різні факультети, коли виступають, на них ми і буваємо. Це і так буваємо, і по роботі мусимо бути.
Дні юриста.